Науковці з університету Чилі зафіксували перший випадок передання вірусу пташиного грипу H5N1 від ссавця до ссавця. Дослідження, опубліковане в Nature Communications, показало, що вірус мутував і адаптувався до морських левів, що спричинило масову загибель тварин у Південній Америці.
Virus ingresó probablemente a un lobo marino, se adaptó en él, empezó a transmitirse entre lobos marinos, lo cual era un hecho inédito a la fecha,
Вірус, ймовірно, проник у морських левів, адаптувався до них і почав серед них поширюватися. Це безпрецедентно, бо раніше вірус зникав серед ссавців, не розповсюджуючись.
З грудня 2022 року H5N1 поширився з Перу та Чилі до Аргентини, Уругваю та Бразилії і вбив понад 40 тисяч морських левів та 120 тисяч птахів. Генетичний аналіз показав мутації, що полегшують передання між ссавцями. На початку 2024 року вірус досяг Антарктиди, де його знайшли в поморників на острові Джеймса Росса. Серед пінгвінів масового зараження немає, але науковці стурбовані.
Si el virus eventualmente pudiese tener esa capacidad de transmitirse entre humanos, podría eventualmente generar un problema mayor, ya que podría generar un brote eventualmente.
Якщо вірус зможе передаватися між людьми, це стане серйозною проблемою, яка матиме локальний, регіональний або навіть глобальний вплив.
Раніше в США H5N1 виявили в 900 молочних стадах. Також інфікувалися 70 людей, які контактували з коровами, а в Канаді підліток заразився H5N1 від невідомого джерела. У Європі, зокрема в Нідерландах, Німеччині та Польщі, останніми місяцями фіксували випадки H5N1 серед диких птахів, зокрема серед чайок та поморників. Також вірус виявили у лисиць у Словенії та Норвегії.